Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Що у вас хоче?
Ну, нічого не хоче.
А що, що таке?
Ні, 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 ні.
А що зупинили?
Я попросила ще водій питався, куди їхати.
Ще раз не почув.
Водій питався, куди їхати. Все щасливо.
Кого питався, куди їхати?
У нас поліції.
Вас питався, куди їхати?
Так, звісно.
Ви не місцевий?
Ні, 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 ні.
Вас вони не зупиняли?
Не зупиняли нічого.
Ми патрулюють, бачите.
Чого обманюють?
Що ви знімаєте?
Що ви?
Я кажу, як вас, що тут вас можна запитатися?
Та людина не місцева, можливо, питався.
А ви місцевий?
Так, я місцевий.
Ви які, звідки ви є? Хто ви є?
Дрогобич?
Дрогобицький? Можна посвідчення ваше побачити?
Будь ласка.
Буга Роман Осипович, поліцейський двадцять п'ятого.
Так.
Миго... Миго?
Так, Олег Миколаївич.
Миго Олег Миколайович, поліцейський двадцять четвертого.
Ще якісь питання до нас будуть?
Ваш автомобіль?
Скабара Михайло Ярославович, поліцейський двадцять четвертого. Ще раз.
Кажу, ваш автомобіль?
А з якою ціллю цікавитися?
Та бо грязненький, так заїхали.
В смислі грязний автомобіль. Помийте мені, дати вам відро з губкою, що ви мені помили чи що?
Та не треба, ми просто зауваження роблять, то що.
Ви мені зауваження робите?
Так.
За що ви мені зауваження робите? А ви вправі мені зауваження робити?
Ну я просто, дивіться, ваше прохання або прослуховувати, або не прослуховувати. Просто я вам сказав, що є ситуація.
За те, що грязний автомобіль, ви мені робите зауваження?
Дві подивіться, просто.
Дати вам губку чи і з відром, що ви помили, помили мені?
Та нам губки не треба, дивіться.
А для чого ви мені зауваження робите? На підставі чого ви мені робите? Ну, стоїть автомобіль, та грязний, їду, їду з рибалки, то що?
Я просто вам сказав.
Нормально, номерний знак не забруднений, все нормально.
Ну то все, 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 я почув. Я почув, пане Руслан.
Зауваження не робиться просто так. Щоб його зробити.
Я просто вам сказав. Дивіться, я не, я не сказав, десь це не згідно з законом.
Ну я вам теж просто так зараз багато чого наговорю, ви розумієте чи ні?
Я згідно.
Добре, все щасливо, гарного.
Їдьте, щасливо. Ну, народ, трошки машина брудна, бо я, <laughs> я був на рибалці, нічого страшного. Але, ну блін, що то за. Що то. Що то в нього за дебільна привичка мені зауваження робити? Ну, ну, ну царі просто, царі. От по селах їздять і фігньою займаються.